Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! От буквально тільки що сьогодні прочитав на одному чернігівському сайті таку показову новину, те, про що я і казав, і попереджав, власне, потім скажу, що про це думаю. Ну, традиційно вже в першому коментарі закріпленому буде ссылка на оригінал. І так, давайте ми прочитаємо. Назва цієї статті «Духовна крига скресла. Священик УПЦ з Чернігова закликає Онуфрія розірвати зв'язки з російською церков'ю». Доволі унікальна і знакова подія відбулася в українському духовному житті. Священик з Чернігова зробив публічне звернення до митрополита Онуфрія. Мова йде про лист звернення настоятеля храмового комплексу міста Чернігів, всіх чернігівських святих Чернігівської єпархії УПЦ митрофорного протоієрея Петра Казновецького до предстоятеля УПЦ митрополита Онуфрія. Священник сміливо називає речі своїми іменами: Путін – це предтеча Антихриста, патріарх РПЦ Кіріл благословляє вбивство українців, проповідує антихристиянські ідеї, підтримує та сприяє військовій агресії РФ в Україні, а його священики освячують зброю, що вбиває наших людей. Чернігівський священик Московського патріархату отець Петро прямо і чітко заявляє, що УПЦ не має ні морального, ні християнського права залишатися частиною РПЦ і фактично бути співучасником антилюдських дій російських архієреїв. Як висновок, він закликає очільника УПЦ Онуфрія вийти з канонічному підпорядку зі складу Російської церкви. Ну, давайте ми прочитаємо весь цей лист. Його блаженство блаженнішому Онуфрію, митрополиту Київському і всієї України, від настоятеля храму комплекса всіх святих Чернігівських міста Чернігова протоієрея Петра Казновецького. Звернення. Ваше блаженство, з великою повагою звертаємось до вас. Моя пастирська совість та численні постійні звернення членів громади, все це в цілому не дозволяє нам стояти осторонь та поділяти антихристиянські дії лідерів РПЦ, яка на сьогоднішній день, попри каноном церкви, є державною, заполітизованою, ідеологічною структурою агресивно налаштованих щодо України російських політиків на чолі з предтечею Антихриста Путіним. Понад болючий факт, РПЦ визнало повномасштабну війну та знищення наших міст та селищ, де проживає мирне населення та діти священною, свідомо не приймаючи до уваги, що загарбницька війна, згідно священного писання, вчення святих отців, є найстрашнішим гріхом і прирівнюється до боговбивства. Ми постійно не тільки чуємо, а й дізнаємося з розмов, хто був повернений з полону шляхом обміну, про вкрай жорстоке ставлення до них. Подібних аналогів знущання навіть не було в гітлерівських концтаборах. Жорстоке побиття, примушення цілий день стояти в одному положенні, голод, нацьковування собак, що виривали шматки тіла, перебиття ніг, гвалтування хлопців та інше. Не те, що прикро, а дуже болісно, що з боку патріарха Кирила або його архієреїв немає жодного звернення, не говорячи про засудження, щоб гуманно по-християнськи ставитися до полонених.
Отож, за кожною промовою патріарха чути агресивний та схвалюючі заклики продовжувати війну до переможного кінця, тобто вбивати і знищувати наш народ і нашу рідну землю. Цинічно здійснюється освячення зброї масового знищення, погрозливе примушення священників РПЦ молитися за перемогу російської зброї перед Святим Престолом. А за невиконання такого антихристиянського благословіння зняття сану без будь-якого церковного суду. Дійшло до того, що святих Божих роблять причетними до цього страшного беззаконня. Преподобний Серафим Саровський, який повторював усім, що треба стяжати мирний дух, патріархом був проголошений покровителем ядерної зброї. Адже ж все це та інше дозволяє нам констатувати, що в свій час передбачали святитель Феофан Затворник, святитель Ігнатій Брянчанінов та інші, що тайна беззаконня знайде собі комфортне місце у самій церкві. Залишиться лише одна зовнішня видимість без суті діла, а всередині пустота. Тобто для самого ж Господа нашого Ісуса Христа, глави церкви, Євангелія, християнської проповіді, любові не знайдеться там місця. Це вже бачать і про це з тривогою заговорили священники РПЦ. Патріарх Кирил неофіційно, зате своїми практичними діями скасував одну з суттєвих істин церкви, а саме принцип соборності, наразі чого має повну владу не голос усіх ієрархів та народу Божого, а амбіції однієї людини, котра готова негайно розправитися з тим, хто не погоджується з її думкою, нова форма папського абсолютизму. А то, мабуть, і гірше. Постійно з уст патріарха зриваються все нові і нові єресі та злочини проти збереження та захисту вищої цінності, якою є людське життя, а напроти заохочувати воювати, а тим, хто загине за в лапках святу справу, не вдаючись щодо віросповідання, чи то мусульмани-радикали, чи шаманісти, або язичники-буряти, гарантувати Царство Небесне. Щодо канонічної єдності, то вона вже фактично і реально порушена самими лідерами РПЦ, які цю війну благословили та активно підтримують явний геноцид українського православного народу. Окрім того, ніхто до цих пір з ієрархів РПЦ не наважився виступити за припинення цієї страшної війни, яка може викликати апокаліптичні наслідки. Хіба варто говорити про збереження єдності, не роблячи зі свого боку жодного міліметрового кроку, щоб засудити цей демонічний злочин? Апостол Павел про таких циніків і лицемірів каже словами пророка Давида: «Гортань їхня – відкритий гроб, язиком своїм обманюють, уста їх повні лихослів'я і гіркоти, ноги їхні швидкі на пролиття крові, руїна й пагуба на дорогах їхніх. Вони не знають шляху миру, нема страху Божого перед очима їхніми». Доцільно згадати постанови Четвертого Вселенського собору, правила 17, Шостого Вселенського собору, правила 38, а також варто прийняти до уваги апофему патріарха Фотія. Прийнято, що права стосовно церковних справ, в особливості щодо справ приходів, повинні згоджуватися з політичними та адміністративними змінами. І тому як пастир і ваша паства висловлюємо свою біль та острах опинитися в причетності до цього зла і беззаконня, що чиниться над нашим народом, змовчуючи і залишаючись байдужим до всього, що відбувається.
У даній трагічній ситуації пасивної позиції або перечікування чи сподівання на чудо не може бути мови. Тут варто згадати святителя Ігнатія Брянчанінова: «Сверх упования на Бога грех есть». Очевидний факт належності нашої церкви до РПЦ зафіксовано в статуті РПЦ, де чітко прописано, що УПЦ є одним із підрозділів РПЦ, і підтвердження тому викладено на сайті Московської патріархії. Існуючий факт є значною проблемою стосовно нашої церкви, що викликає негативну реакцію у суспільстві, особливо у час жорстоких терористичних дій з боку Росії. Така реакція суспільства є зазвичай соціально-психологічно природньою, яку часто використовували окремі антицерковні деструктивні кола, що доказала історична реальність необхідності створення помісних церков. Безперечно, церква є однією з складових держави і суспільства, що на відмінно від нашої української православної церкви активно втілює РПЦ у своїй діяльності, тільки в негативно-аномальному контексті. Ми просимо ваше блаженство зрозуміти наш біль і крик душі щодо подальшої долі нашої церкви. Тому звертаємось до вас, мудрого і доброго архіпастиря, зробити доленосний крок, вийти в канонічному порядку зі складу священного синода та статуту РПЦ, де розглядається наша Українська православна церква як складова Московської патріархії, до якого занесені усі єпіскопи нашої Української православної церкви. Ваше блаженство, хай зміцнює вас Господь могутністю сили своєї. Ну от, власне, таке прекрасне звернення, і це все прогнозовано. Все-таки ця система починає сипатися. Я вже давно казав, що ще в 2014 році, коли я дізнався, що очолювати УПЦ буде митрополит Онуфрій Березовський, я сказав, що митрополит Онуфрій Березовський – це московський робот, він виконує бездумно абсолютно команди з Москви, і він діє в інтересах своєї митрополії, абсолютно наплювавши на інтереси своєї пастви. Якщо йому з Москви наказали тримати курс на айсберги, а я його називав капітаном Титаніку, то він буде йти на айсберги. І вже й так чути скрежет, і те, що від цього Титаніка відвалюються вже цілі єпархії, не те, щоб парафії, йому на це абсолютно наплювати. І тут все ж таки до офіцерів цього корабля, цієї команди доходить, що власне капітан божевільний, і треба щось робити, треба якось спасатись, тому що вже ситуація дійсно критична. І вмикати, знаєте, дурня, що коли ти їм кажеш, ну от я постійно їм пояснюю, от, що очевидний факт належності нашої, тобто церкви, УПЦ до РПЦ зафіксовано, пише отець Петро Казновецький, в статуті РПЦ, де чітко прописано, що УПЦ є одним із підрозділів РПЦ і підтвердження тому викладено на сайті Московської патріархії, а вони вмикають дурня, їм розіслали методички казати, що а навіщо ви заходите на ворожі сайти і кажуть: ну так дивіться, вони ж і Донбас, і Крим вважають своїм, тому вони там в себе викладають, що буцімто УПЦ – це їхня церква. І те, що предстоятель нашої церкви являється <clears throat> постійним членом священного синоду РПЦ, так это другое, вы все врете, врете, их там нет, вы все врете, і всякі такі різні абсолютно пояснення дитячі, які, ну, тільки подразнюють суспільство, і власне суспільство просто, як то кажуть, виходить з себе, і це все виливається, ну, десь і на гоніннях. <clears throat> В тому числі і приходять, наприклад, ті ж воїни з фронту і, ну, можуть і надалі якби здійснювати якийсь силовий вплив на членів цієї релігійної організації, але навіщо? Навіщо? У них відбирають і лаври, у них відбирають різні пам'ятки архітектури, все просто із-за цієї дебільної політики їхнього керівництва. На чолі цієї церкви, я завжди казав, і це підтверджено документами, стоять агенти російських спецслужб. Те, що Онуфрій і більша частина, якщо не весь синод, являються просто офіцерами російських спецслужб, і вони ведуть свою політику. І вчора ж я записував відео про Луку Мудіщева Запорізького, де він там казав, що я готовлю свою паству к гонінням. Але він, знаєте, чкурне, наприклад, той же Лука в Москву, як Тульчинський митрополіт, котрий чкурнув до свого друга Кирила Гундяєва. Гундяєв його обняв, сказав, що ну нормально ти, чувак, виконав свою задачу, своє завдання, справився, як то кажуть, тепер відпочивай. Ці агенти російських спецслужб являються мільйонерами, їх нормально оплачується їхня робота, вони приїдуть в фешенебельні апартаменти, будуть їздити на автомобілях представницького класу, а у цих всіх рядових своїх овець, членів своєї церкви, просто кинуть під танки. І от отець Петро Казновецький, я його знаю, до речі, особисто, цього священика, він створив цей прекрасний комплекс всіх святих. І йому вже урвався терпець, і я думаю, що це така перший камінчик, вірніше такої лавини отаких от заяв, таких демаршів, тому що, ну, справді, от мені на каналі пишуть люди, що чому жіночка пише, мене лишили змоги молитися в Києво-Печерській лаврі, якщо раніше я туди могла приходити і прикладуватися до мощей, і там було повно людей, там було повно молитвенників, зараз я не маю змоги це зробити. І скільки би російські агенти не переводили стрілки на український уряд, на ПЦУ там і на інших, а там на інші сили, але всі ж прекрасно розуміють, що достатньо просто-напросто розірвати керівництво УПЦ свій зв'язок з РПЦ, і все це припиниться, і їм повернуть їхні святині, і люди будуть змогу молитися собі нормально в тій же і Лаврі, і в Києво-Печерській, і в Почаївській, і в тих же святинях. Але зараз така, от бачите, тут криза. Верхи не можуть жити по-новому, верніше їм не дозволяє присяга Москві матушки. Ну, а низи не хочуть просто от страждати і бути якимись баранами, овцами заклання. Тому вони возвишають, так би мовити, свій глас. І першим, одним з перших це зробив от настоятель Чернігівського храма всіх святих. І, думаю, далі буде. І цікаво, ну, знаєте, давайте запасемось попкорном і будемо слідкувати, чим це взагалі закінчиться. І я думаю, ну, що все ж таки рано чи пізно низи продавлять оці незговорчиві, так би мовити, низи. Ну, що ж, це все, що я хотів сказати з цього приводу. Пишіть в коментарях, висловлюйте, що ви думаєте. Ну і миру вам, добра, здоров'я, щастя, Божих благословення. Надіюсь, Божою допомогою до скорих зустрічей. Амінь.
Не буду их осуждать.
Владыка, вы, наверное, не совсем мой вопрос поняли. Я сейчас не говорил про Томос от Константинополя и переход или слияние с ПЦУ. Я говорил о том, что люди хотели, чтобы УПЦ провозгласила автокефалию и получила томос от РПЦ, ну, верующим украинцам.
Ну, если бы, смотрите, какие люди, какие люди, я вам привел примеры, я вам четко ответил, какие люди, дайте мне ответ. Это первый вопрос, какие люди? Я вам сказал пример людей. Сколько людей, сотен тысяч написано, чтобы не давали автокефалию. Второй пример, сколько, вроде бы как на бумаге есть эта автокефалия, бумажная автокефалия есть, сколько пошло в эту автокефалию. Два несостоявшихся. Один потому места ему не было и перестал командовать, а второму обещали и не выбрали.
Нет, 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 Владыка, вы не поняли опять. Я не говорю про Томос от Константинополя. Я говорю о том, что УПЦ могло получить Томос от РПЦ, от своей церкви килиархальной, еще до 22 года.
Я тоже не говорю. Ну, вы меня услышали? Я сказал, что у людей слово истины прихожан Украинской Православной Церкви, слово автокефалия вызывает идиосинкразию.
А, все, я понял, да, я понял. Да.
Блаженнейший митрополит Владимир.
Ну,
Вот я был очень какое-то время с блаженнейшим, и мы разговаривали настолько наедине на эти вопросы, и он мне очень много открывал, очень много открывал.
угу. Угу.
Но он сказал, что, владыка, это будет, да, это естественный ход, но это не для нас.
Конечно.
И это сейчас люди наши не понесут. У нас сейчас самая лучшая модель нашего существования в церкви. Это слова блаженнейшего митрополита, простите, Владимира.
Угу.
Точно так же, фактически эти же слова повторил митрополит Онуфрий недавно на встрече с архиереями.
Понятно. Хорошо. То есть вы считаете, что УПЦ автокефалия не нужна была и сейчас тоже не нужна, отделение от РПЦ, это, как вы считаете, неправильно, не нужно?
Задаете такой вопрос.
Я думаю, дальше будет интереснее. Но нервозность присутствует у наших митрополитов, это чувствуется, я это вижу. Нервозность присутствует, они нервничают, переживают, боятся, страшатся происходящих процессов. Ну, что сделаешь? Это вы рукополагали таких священников, которые не занимаются оглашением людей. Это вы нарукополагали тех, кто абсолютно не заботится о душе человеческой, а заботится только о своем кармане. Что ты сделаешь? Такие вы люди.
А фактически, если так вот уже без шуток, то я готовлю свою паству к тому, что может быть все, что угодно. Враг рода человеческого. Мы же не знаем. Ведь сколько лет мы, как мой коллега сказал, мы строили и радовались, праздновали. Мы строили и праздновали. А